Чому про це всі мовчать? А саме то, що брали весь клас, вели до медсестри і знімали всі штани, показували жопу. Або пам'ятаєте, коли брали весь клас і всі йшли зважуватися? Тобто тридцять чоловік стоїть і дивляться, ждуть, скільки ти ж важиш. А потім, коли всі приходили в клас назад, і всі обсуждали, хто ж самий жирний. Особливо це було серед дівчат. У мене ніколи з цим стіснення не було, але я пам'ятаю, що дівчата, підлітковий вік в такому возрасті, вона бідна стає на ці віса, не хоче, щоб вона не, вона не хоче вставати, вона стісняється. Вона каже, це медсестра: "Вставай, блядь, у мене время! Скільки ти? вісімдесят кілограм, жиробаска!" І при всіх говорить: "Тобі потрібно скинути вагу". А потім ці всі вчителя медсестри спрашивали: "Почему же детей обижают? Откуда буллинг-то взялся?" Із жопи взявся. Вашої причому. Або як заходили перевірять вшів, медсестра казала вчительці на вушко: "Це Катя. Виводьте Катю". І при всіх кажуть: "Катя, виходь, бо в тебе воші". Щоб ви понімали, у нас така була однокласниця. Нам зараз всім по двадцять п'ять років, її так і до сих пор звуть. Катя Воші. Я не хочу, щоб мої діти ходили в школу.